Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volkswagen Tiguan, обладнаний 2-літровим турбовим бензиновим двигуном, повним приводом оснащений, а також автоматичною коробкою перемикач. Автомобіля встановлені 17 диски з новою гумою Bridgestone. Всередині в салоні автомобіля ось такий стан. В досить хорошому стані. Попереду у нас 4 склопідіймачі, бортовий комп'ютер, мультимедійна система, електроручник, автохолд, також двохзонний клімат-контроль. Це автомобіль у нас офіційний, вся є сервісна книжка. Тому, кого зацікавив цей варіант, чекаємо вас за адресою Академіка Глушкова 6А для тест-драйву. Всім вдалого дня!